Я не довіряю юристам. І от в мене питання, чому люди в Україні не довіряють юристам? Ну, от в мене є одна теорія, що вони мають занадто агресивний маркетинг. Коли я ще не користувався Розголосом, мені невідомі номери дзвонили і казали, можемо порішати ваше питання. І в мене було до них запитання, де ви взяли мій номер?
Викупили з бази.
А, ось так.
Насправді так.
Але чому не довіряють юристам?
Слухай, це кліше. Цікаво, я сам юрист за освітою, я собі не довіряю.
І я собі не довіряю. Чувак, оце, мені здається, найтиповіша штука, куди б ти не зайшов, ти перед тим, як привітатися, кажеш, я від Сергія Вікторовича, <laughs> знаєш, і тебе такі, а, ну якщо від Сергія Вікторовича, заходіть.
Є рекомендації. Да. Додаток «ROZGOLOS» ми створювали для того, щоб зняти будь-які бар'єри. Людина могла скачати з маркетів додаток і зрозуміти, що нарешті в неї є за 600 гривень в місяць захист повноцінний, це доступ до адвокатів, запити, шаблони, кнопка SOS і будь-який захист тут і зараз.
Це дуже класно.